Високий та стрункий, високий та стрункий, ще й на бороді ямка.
Чесно, та- таких людей я не зустрічав.
Це людина, ну, із якою я готовий там піти куди завгодно.
Перше моє знайомство було з ним негативне.
Він любив братися за справи, за нові, він любив бути активним.
Коли ну, така біда настала, він не може знаходитися осторонь.
Був одним із тих, хто вступив вперед, сказав «я».
Станіслав з тобою розмовляє, але все рівно дивиться вперед, сконцентровано дивиться.
Він взяв на себе координацію прям всією лінією оборони нашого підрозділу.
Хлопці без вагань прийняли його як старшого, як командира.
Було багато поранених.
Він їх розклав в укритті, в сторони.
А знаючи Стаса, якщо він не вмістився, він надасть перевагу комусь.
За всіх переживав, всім допомагав, всі, всіх, всім, <laughs> всіх хотів вилічити.